Чому злам системи?
Дивіться, якщо ми зануримося в глибини цього питання і візьмемо 30 років, скільки наковиряли всього всі президенти, всі уряди, їх було більше 20, скільки було зроблено поганого і дуже поганого в Україні для того, щоб змінити і запустити життя на нові рейки або на нове філософське і політичне бачення, потрібен час. Мене тішить те, що він реально веде боротьбу. Адже, скажіть відверто, канали працювали і до нього ці три.
Ні, не працювали.
Ну, до нього теж.
Ну, багато хто це пов'язує з тим, що, мовляв, Байден став президентом,
І це теж є, тому що нам, Зеленському, потрібно було знати думку, а чи підтримують його там.
і це підсилило наші наміри.
Це ж я, ну я.
Це ще питання. Це ще питання. Україну так, <laughs> а чи його підтримують?